Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. А що тут у нас сьогодні?
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Критики та глядачі в захваті, премії, Оскари за костюми, макіяж та кращу роль третього плану. Ото, там, де фон розмитий. Та на відміну від Солтберну, жодних чуток про надшокуючі кадри, які неможливо споглядати без рвотних позивів. Але це ще не точно. Бо я подивилася цей фільм і готова дати свою зовсім не експертну думку, а чисту суб'єктивщину. Сюжет крутиться навколо геніального вченого Годвіна Бакстера, який виглядає і поводиться доволі ексцентрично. Ну, припустимо. Також мужичок любить гратися з людськими і не тільки органами, пересаджуючи їх туди-сюди. Одного дня йому до рук потрапляє тіло вагітної жінки, яка буквально тільки що стрибнула з мосту у воду. Бакстер, як поціновувач головоломок, ламає жінці голову та пересаджує їй мозок немовляти.
Клас, а нашо?
Ну, бо з тваринками він вже награвся. Оно псівень ходе, гусака, качкозел. Для фіксування прогресу його нового живого експеримента, яку він назвав Белла Бакстер, вчений запрошує свого студента Макса.
Белло, це містер Макенделс.
Блять, уебать кого-то, что ли?
Бан, блядь.
Брись, брись, брись.
Чим би дитя не тішилося, аби не плакало. Раптом Беллі стає нудно сидіти вдома, тому дивне сімейство відправляється на прогулянку.
Белло, глянь.
Вбий.
Що?
Чим би дитя не тішилось. Коли ж вигул добіг кінця, жінці хотілося ще, буйно довелося приспати.
Блять, ляж, ляж, поспи нахуй.
Зраночку Белла неабияк бустанула свій прогрес, відкривши мастурбацію.
Ану, запхай у себе огірок.
Здається, між вами з Беллою є почуття.
І це одразу після відрижки. Менше з тим, Макс рішуче пропонує жінці вийти за нього.
Виходь за мене заміж.
Помацаймо одне одного за геніталії.
Умова для одруження у хірурга Бакстера лише одна. Макс і Белла мають проживати в його домі, тому чолов'яга запрошує до хати юриста Дункана Ведерберна для складання шлюбного контракту. Той раптово відпрошується попісяти, проте відправляється на пошуки нашої мадами, аби доблесно повідомити, що шлюб буквально ув'язнить її в цьому домі. Який шляхетний пан.
Мушу щипнути тебе, щоб знати, чи ти реальна.
Ти не щип.
Залицяння Ведерберна на цьому не закінчується. Він вішає Беллі купу лапши на вуха, проте яка вона не така, як всі, та запрошує жіночку відправитись з ним потусити в Амстердам.
Я їду в Лісабон у п'ятницю.
Просто дехто дуже уважно сценарій писав. Тож план героїні такий: нагулятись з Дунканом, повернутись і одружитись з Максом. Останній, звісно, проти.
Ти що, блядь, ляж, ляж поспи нахуй.
Годвіну Бакстеру нічого не лишається, окрім як просто відпустити свою Франкенвумен на зустріч пригодам, які вона потім буде описувати в листівках Максу.
Вони трахаються?
Так.
І не тільки з Дунканом.
Він з тобою злягався?
Ні. Він лише полизав мій клітор. Ти зараз плачеш?
Крім всього цього, Белла танцювала, хавала, бухала і видавала тільки базу.
Я мушу тріснути ту дитину.
Наступного ранку після чоловічок почуває себе ніби добре і пропонує своїй спутниці лізти в чемодан.
Ну давай, залізай сюди.
Магія монтажа, і ми вже на якомусь кораблі.
Ти тут далеко не втечеш.
Ну, як то кажуть, будемо шукати пригоди у рамках плавучої штуки, такі як споглядання гармонії і єднання з флорою та фауною.
Ну що поробиш?
На мене срати, чмо летюче.
Або, наприклад, неочікуване фаєр-шоу.
Там жінка загорілась, глянь.
Проте Белла все ще нудьгує, а Дункан чомусь зізнається жінці в коханні до гроба і навіть кличе її заміж.
Виходь за мене.
Що?
Що?
Що це за хуйня, блядь?
Втомившись від компанії Дункана, головна героїня знаходить собі співрозмовників по душі, які обговорюють з нею рамки пристойності, філософію і який насправді жорстокий світ. Останнє вперше Белла побачила на власні очі в місті Олександрія. Голод, страждання, смерть до цього були незнайомі Беллі.
Ой, що делать? Що делать?
Да заткнись ты, ебло своє заїбне, блядь.
Зрозумів, що тим нещасним допоможуть тільки гроші, Белла без зволікань збирає всі бабки, які Дункан нафармив в казіно, і просить морячків передати фінанси куди треба.
Юлька, може, й пиздила гроші, але й людям давала пиздити, і жили нормально.
Отож, оскільки грошей більше у Дункана нема, мандрівників пинком під зад телепортують у Париж. Поки Дункан агриться, Белла намагається знайти, де б їм заночувати, та натрапляє на бордель, вікна якого схожі на... Відпрацював зміну, героїня спішить поділитися враженнями з Ведерберном, але той влаштовує вербальний булінг на підставі того, що вона тепер повія. Парочка розходиться. Дункан валить у Лондон, нібито, а Белла Бакстер повертається в бордель, вирішив, що для повного щастя їй треба секс, гроші та вільний час, щоб вивчати світ. З цікавенького, власниця борделю – любитель екзотичних закусок.
У тебе такі апетитні мочки вух, я мушу.
Замість прелюдій головна героїня травить анекдоти.
Стук-стук.
Fromage.
Вам дам.
А у вільний час оцінює, наскільки добре розчленоване тіло.
Дуже недбала робота.
Ти так вдома розважалася?
Ну а чим ви зараз розважаєтеся, дівчатка, ми опустимо. Раптово професор Годвін Бакстер виявляє у себе пухлину, яка поступово його вбиває, тому Белла валить додому до хати.
Ти захворів?
Ні, я вмираю.
За час відсутності Белли професор скліпав собі нову жінку-експеримент на ім'я Фелісіті.
Бел, Хвойда.
Нахуя писати мені, що я шлюха?
Бакстер нарешті розповідає героїні, як вона з'явилась. Згадуємо, що Макс і Белла все ще заручені, тому відбувається весілля, на яке залетів колишній чоловік головної героїні. Замість того, аби сказати шановному мадам із зацікавленістю пригає в його тачку, за вечерею слухає погрози отримати кулю в лоба, якщо вона надумає тікати, а наступного дня вже не витримує.
Вийшов звідси. Виходь.
Коля, я не можу з тобою жити.
Корінь усіх проблем у тебе поміж ніг. Я позбавлю тебе цього чортовиння поміж ніг і відразу ж заплідню.
Нешановного шановного вона все ж вирішує підлатати. Фінал. Хірург Годвін Бакстер помирає, Белла готується до іспиту з анатомії, аби стати лікарем, а її колишній повзає по саду із козлячим мозком у черепушці. Не знаю, яким чином мені вдалося скоротити двогодинний фільм до 970 слів, але це багато про що говорить. Настав момент подякувати спонсорам цього каналу, яких ви прямо зараз бачите у себе на екрані. Ці люди дивляться огляди раніше за всіх, без цензури, з кайфом у моєму приватному телеграм-каналі, доступ до якого можна отримати, оформивши підписку будь-якого рівня на платформі BuyMeACoffee. Особиста подяка Аластору, Олександру Барановському та Євгену Шакалятко. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я частіше за все ділюся з вами своїми озвучкерськими здобутками, озвучую всякі фільми, дорами. Посилання на телеграм, як завжди, в описі. Отож, підсумуємо. Усе, що я тільки переказала, отримало 4 Оскари, 5 премій Бафта і 2 золотих глобуса. Мені було дуже некомфортно це дивитись. Некомфортніше, ніж Солтберн. Чи сподобалось мені? Не сподобалась ідея того, що пізнати себе і зовнішній світ можна лише якщо підеш у бордель. Але це новаторська ідея, тому, можливо, я просто ще не готова до цього. Проте сама історія не викликала у мене жодних емоцій. Персонажі прописані якось поверхнево, і жодному з них мені не хотілося вірити. Треба розуміти, що режисер картини до цього спеціалізувався на артхаусі. Бідолашні створіння, по суті, теж артхаус, але його вже таким не назвеш, бо він вийшов на широкі екрани, і всі ми тепер повинні звикати до цього. Знову ж таки, можливо, особисто я не готова до такого виду кінематографу, але у всіх смаки різні. У висновку скажу, що, на жаль, я не поділяю захоплення навколо цього фільму. Я би поставила десь 5 із 10.